Вітаємо вас на каналі Непереборна Україна. Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підводимо підсумки стану бойових дій та втрат ворога на цей день. Триває тисяча сто сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. За минулу добу відбулося сто дев'яносто шість бойових зіткнень. Українські захисники продовжують стримувати натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Станом на десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року довжина фронту в Україні становить приблизно дві тисячі п'ятсот кілометрів. Основні напрямки бойових дій. Харківський напрямок. Ворог шість разів штурмував позиції Збройних сил України в районі Вовчанська. Куп'янський напрямок. Ворог здійснив три атаки, які були успішно відбиті. Лиманський напрямок. Противник атакував сімнадцять разів, намагаючись прорвати оборону Зе Се У. Сіверський напрямок. Ворог здійснив вісім атак на позиції українських підрозділів. Краматорський напрямок. Зафіксовано десять бойових зіткнень в районах Часового Яру та Курдюмівки. Торецький напрямок. Ворог здійснив п'ятнадцять атак на позиції Сил оборони. Покровський напрямок. Найгарячіша точка фронту, де відбулося шістдесят п'ять наступальних дій агресора. Новопавлівський напрямок. Сили оборони відбили тридцять одну атаку противника. Оріхівський напрямок. Українські оборонці зупинили шість ворожих штурмів. Придністровський напрямок. Окупанти здійснили шість безрезультатних спроб просунутися вперед. Курський напрямок. Збройні сили України відбили дев'ятнадцять атак російських загарбників. За даними Генерального штабу Збройних сил України, орієнтовні втрати противника станом на десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За останню добу російські війська втратили одна тисяча триста десять осіб особового складу, чотири танки, сім броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем, один засіб П П О, тридцять шість безпілотників, сто шість одиниць автомобільної техніки. Авіаційні та ракетні удари. Противник завдав тридцять чотири авіаційних удари, застосував шістдесят дев'ять керованих авіаційних бомб та дві тисячі сто сімдесят чотири дрони «Камікадзе». Крім цього, здійснив понад чотири тисячі сто обстрілів, з них тридцять п'ять із реактивних систем залпового вогню. Атаки на Росію. У ніч на десяте травня українські дрони атакували військові об'єкти Р Ф.
У Саранську уражено завод оптоволоконних систем, який виробляє компоненти для військових дронів. У Тулі атаковано оборонний завод «Сплав». У Калузькій області уражено аеродром Шайковка, де базується Ту двадцять два М три та зберігаються ракети Х двадцять два. У Московській області атаковано авіабазу Кубінка, де базуються літаки Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. До Києва прибули президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі та Великої Британії Дональд Туск та Кір Стармер, а також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Вони разом з українськими чиновниками візьмуть участь у коаліції рішучих. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розкритикували світових лідерів та інших осіб, які були присутні на параді в Москві в п'ятницю, відзначає Політіко. Розвідка повідомляє, що за інформацією НОТАМ, Росія закриває повітряний простір на необмежену висоту на дванадцяте-тринадцяте травня над полігоном Капустин Яр. Повітряний простір над Капустним Яром закрито з шести нуль нуль дванадцятого травня до шести нуль нуль тринадцятого травня. Саме з цього району здійснюють пуски ракет типу «Орешник». Не виключено, що це також може бути пов'язано з ракетними випробуваннями росіян. Воїни Сил спеціальних операцій у маскувальних костюмах здійснили рейд на російські позиції у Білоруській Народній Республіці, фактично без супротиву поповнивши обмінний фонд шістьма військовослужбовцями тридцять четвертої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Макрон після візиту до Києва озвучив три ключові послання. Мир. Справедливий і стійкий мир почнеться з повного припинення вогню. Якщо Москва блокуватиме перемир'я, Європа разом із США посилюватиме тиск. Суверенітет. Мирна угода має гарантувати безпеку України. Майбутнє. Україна повинна бути вільною, сильною, процвітаючою та європейською. Це наш спільний горизонт. Макрон, Туск, Мерц, Стармер разом із президентом Зеленським та першою леді відвідали Майдан Незалежності.
Зокрема, делегація відвідала місце меморіалу з прапорців, який створили люди на вшанування пам'яті загиблих внаслідок російської агресії. Кім Чен Ин заявив, що участь Північної Кореї у війні проти України є виправданою, наголошує Reuters. За його словами, це здійснення суверенного права К Н Д Р на захист братньої нації. Він також пригрозив, що Пхеньян без вагань застосує військову силу, якщо С Ш А продовжить свої військові провокації проти Російської Федерації. Україна ефективно стримує агресора та завдає йому значних втрат. Україна продовжує отримувати значну підтримку від міжнародних партнерів, що допомагає зміцнювати економіку та обороноздатність країни. Значна міжнародна підтримка сприяє підвищенню обороноздатності та економічної стабільності країни. Європейські країни продовжують підтримувати Україну, надаючи гуманітарну допомогу, сучасне озброєння та фінансову підтримку. Багато з них вводять санкції проти Росії та посилюють дипломатичний тиск, щоб прискорити перемогу України. Ми вкотре закликаємо всіх залишатися об'єднаними та сильними. Перемога близько, ми непереможні, бо з нами правда, наші герої та світова підтримка. Дякуємо за вашу підтримку. Будьте з непереборною Україною та не втрачайте віру в перемогу. Якщо вам сподобалась інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!